Як зробити презентацію зі смартфону? Якщо у вас немає під рукою комп'ютера, а презентація ну дуже потрібна, я вам покажу спосіб, як у безкоштовній програмі зробити презентацію на вашому телефоні. Неважливо, у вас iPhone чи Android смартфон. Щоб зробити презентацію на айфоні, заходимо в App Store і завантажуємо Google презентації. Це такий собі безкоштовний аналог PowerPoint. Щоб їм користуватися, вам знадобиться лише Google аккаунт. Відкриваємо Google слайди, нижній правий куток. Тиснемо на плюсик. Пишемо назву нашої презентації. Одразу виберемо тему, налаштування, змінити тему. Мені сподобалася ця, а ви можете обрати будь-яку. У нас з'явився одразу титульний слайд. Двічі торкаємося заголовку та переписуємо його. Знову подвійний тап і пишемо підзаголовок. У нижньому правому кутку тиснемо на плюсик і вибираємо наступний шаблон. Подвійний тап, заголовок готовий. Те саме з основним текстом. Щоб виправити одруківки, я раджу наблизити текст, так буде зручніше. Тиснемо вгорі на плюсик, вставити зображення. Вибираємо з фотографій, або ви можете зробити кадр в режимі реального часу. Посунемо фотографію вправо, червоні напрямні допомагають зробити це охайно. Щоб прикрасити слайд, тиснемо плюсик, вставити фігуру, додамо коло. Посунемо його в порожню зону, внизу налаштування заливки. Заливка нам не потрібна. І так само внизу кнопка налаштування контуру, зробимо його білим. Знову натиснемо на коло і в контекстному меню на стрілочку «Задній план». Знову плюсик. Виберемо шаблон лише заголовок. Подвійний тап, переписуємо заголовок. Плюсик вгорі, таблиця. За потреби змінюємо кількість стовпців і рядків стрілочками. Вставити таблицю, тиснемо на квадрат зліва в кутку і внизу обираємо налаштування кольору тексту. Нам потрібен білий. Заповнюємо таблицю, для зручності наблизимо її, щоб не вдивлятися в дрібні текст. Вибираємо верхній рядок, внизу літера Ж, жирне накреслення. Продовжуємо заповнювати таблицю. Потягнемо за нижній маркер, щоб зробити рядки товщими. Знову виділимо верхній рядок, заливка, робимо її білою, а самі тексти перефарбуємо в темно-синій колір. Квадратик зліва вгорі, параметри тексту, вибираємо абзац, вирівнювання по центру і посередині. Виділимо характеристики. Для цього тиснемо охоплення, параметри тексту, Курсив. Так само можемо продовжувати заповнення, щоб зробити курсив, дії ті самі. Виділяємо текст, параметри тексту, курсив. Далі зробимо текстовий слайд з акцентом. Тут можна писати цифру, але я хочу написати одне велике слово, що варте уваги. Все як завжди. Двічі тиснемо, редагуємо. І те саме з підзаголовком. Тепер візьмемо шаблон «Підпис». Змінимо текстівку, плюсик вгорі, вставити зображення, виберемо одразу дві фотографії, додати. Зменшимо фото, розмістимо поруч одне з одним. Щоб обрізати фото, двічі тапаємо і тягнемо за чорні маркери, які з'явилися. Насамкінець заголовок і текст. Напишемо заклик до дії, далі контакти. Плюсик вгорі, додати текст, пишемо імейл. Плюсик, додаємо ще один текст, це буде телефон. Щоб виглядало цікавіше, повернемося на другий слайд, виберемо коло, контекстне меню скопіювати. На останньому слайді вставимо коло тричі, вибираємо центральне коло, внизу налаштування заливки. Робимо сірий, контекстне меню перемістити на передній план. Виділяємо першу текстівку і переміщуємо її в перше коло. Другу текстівку теж виділяємо, переміщуємо на передній план, щоб її коло не перекривало, і теж переміщуємо на коло. Напрямні допомагають зробити це рівно, і те саме робимо з третім текстом. Готову презентацію можна експортувати, нею можна ділитися і показувати під час онлайнової зустрічі. Щоб створити презентацію на Android, заходимо в Play Market і завантажуємо Google презентації. Відкриваємо додаток, внизу кольоровий плюсик. Можна почати з нуля, як на айфоні, а можна вибрати шаблон. Це ми і зробимо. На жаль, Google не пропонує шаблони українською, але ми це виправимо під час редагування. Мені сподобався цей шаблон, тисну на нього. У нас одразу з'являються слайди, так само двічі тапаємо на текстівки, щоб відредагувати їх. На наступному слайді все те саме. Треба відредагувати текст, тиснемо, переписуємо. За потреби наближаємо, щоб зручніше читати. Якщо фотографія не підходить нам за змістом, виділимо її, внизу замінити зображення і вставимо потрібний кадр. Він автоматично кадрується, як потрібно за шаблоном. Якщо потрібного слайду немає, то тиснемо на плюсик, вибираємо шаблон, наприклад, слайд-перебивка. Все, що треба зробити далі, це переписати текст і рухатися до наступного слайду. Так само ми можемо видалити непотрібні слайди. Виберемо ще один слайд з шаблонів, тиснемо вгорі плюсик, Зображення, вставити з галереї. Вибираємо та редагуємо. Можемо також намалювати схему. Для цього рухаємо основний текст, пишемо потрібне слово, затиснули, у контекстному меню скопіювати, на порожньому місці вставити. Внизу вибираємо лінію, кутове з'єднання. Швидко і легко, прямо з телефону ми робимо схему, щоб нашим глядачам було зручніше зрозуміти, про що ви розповідаєте. Коли все готово, можемо експортувати, поділитися або продемонструвати нашу презентацію. Ось так легко і швидко можна зробити презентацію з телефону, якщо під рукою немає комп'ютера. Робіть круті слайди і підписуйтеся, тут топові поради для ваших презентацій.